Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 12 жовтня 2024 року The New York Times і Siena College опублікували результати нового соціологічного опитування, яке стосується підтримки віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа з боку темношкірих виборців. І тут ми одразу говоримо, що цей показник надзвичайно важливий в першу чергу для Камали Гарріс, тому що це та група, яка відігравала ключову роль у перемозі Джо Байдена під час виборів у 2020 році. 80% вірогідних темношкірих виборців проголосували б за Гарріс, якби президентські вибори були б сьогодні і вибір був би між нею та Трампом. Під час дослідження Гарріс отримала 78% підтримки з боку темношкірих виборців. У Байдена до виходу з гонки цей показник був на рівні 74%. Але у 2020 році Байден отримав 90% підтримки з боку темношкірих виборців. Це означає, якщо Гарріс претендуватиме на успіх, ну, звичайно, вона має таку ціль, то їй потрібно як мінімум досягти ось цього відсотку підтримки з боку темношкірих виборців, так, те, що продемонстрував Байден, а як максимум перевершити цей результат. 15% темношкірих респондентів готові підтримати колишнього президента США Дональда Трампа, і це на 6% більше, ніж 4 роки тому, і ми констатуємо, що це плюс для Трампа. 7% темношкірих виборців зазначили, що вони не визначились із своїм вибором. Далі, 56% темношкірих виборців заявили, що вони майже впевнені, що будуть брати участь у голосуванні. 31% зазначили, що дуже ймовірно, що будуть брати участь в голосуванні. 7% дещо ймовірно, 1% не дуже ймовірно, що проголосують, 4% зовсім неймовірно, що вони будуть брати участь в голосуванні. Тобто, фактично, більше ніж 80% темношкірих виборців говорять, що, ймовірно, так, вони будуть приймати участь у голосуванні. Тобто з ентузіазмом плюс-мінус проблем немає. І, власне, як Гарріс, так і Трампу на це потрібно звертати увагу, враховуючи, що ведеться боротьба за цей електорат.
Далі. Темношкірі виборці у хитких штатах теж в більшій мірі підтримують віце-президентку США Камалу Гарріс, таких 78%. Тут мова йде, звичайно, про штати Аризона, Невада, Джорджія, Північна Кароліна, Мічиган, Вісконсин та Пенсільванія. Стандартний набір хитких штатів в межах виборів 2024 року. І ці 78% зареєстрованих виборців обрали б віце-президентку в цих штатах, якби вибори відбулись сьогодні, за дослідженням Harvard Initiative on Public Opinion. І це дослідження проводилось минулого тижня. Проте інше нещодавнє опитування The New York Times Siena серед вірогідних чоловіків-виборців показало, що кандидат від республіканської партії має перевагу над Гарріс щодо цього сегменту електорату на національному рівні. Тобто 51% чоловіків готові підтримати Дональда Трампа, а 40% Камалу Гарріс. І це дуже значний розрив між колишнім президентом США та віце-президенткою США. Останнє опитування The New York Times Siena College проводилось у період з 29 вересня по 6 жовтня. Було опитано 589 темношкірих виборців. Похибка склала 5,6%. Тобто, якщо ми зробимо висновок з цього дослідження, ми дійдемо до висновку, що з однієї сторони Гарріс, так, кандидатка на посаду президента США від Демократичної партії, має велику підтримку серед темношкірих виборців. А з іншої сторони, їй потрібно досягнути того результату, який продемонстрував Байден під час виборів у 2020 році, якщо ми говоримо про перемогу Камали Гарріс. Зробити це буде надзвичайно важко, так, враховуючи, що Трамп, він також включений в процес завоювання не всього темношкірого електорату, хоча б його якоїсь частини. Бо Трамп розуміє, що якщо якась частина, це 20% чи 25% проголосує за нього, то, відповідно, він буде мати успіх на виборах. Власне, за цей електорат, як я сказав вище, буде продовжуватись боротьба, і це буде відбуватись аж до 5 Листопада. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!